Реально, план перемоги – це план дати шанс ще раз війні. Дати, щоб Захід дав ще один шанс для спроможності Збройних сил України відстояти, обороняти свою країну в війні. Бо інакше, зрозуміло, що Путіну будь-яка принципова налаштованість України на подальшу, України на подальшу оборону є викликом. Йому потрібна інша Україна. Україна втомлена, роззброєна, обезсилена, позбавлена міжнародної військової і фінансової допомоги, знесилена через невиразність геополітичного майбутнього, мова йде про вступ НАТО. Йому така Україна потрібна. План перемоги, ну, він говорить те, що ми готові продовжувати збройну оборону свого суверенітету і незалежності, лише від Заходу потрібні деякі кроки.